Давайте поговоримо про ваш досвід, яким був ваш перший робочий день. Які враження, які емоції, як це відбувалося?
Історія занимательна, кстати. Дивіться, знаєте, є таке правило, що м, слова матеріальні, так? Я вам можу розповісти от, е, два випадки, котрі в мене були. Це був дві тисячі сьомий і дві тисячі восьмий рік. Це коли я вже два роки працював в модельному бізнесі. І я займався на майданчику біля свого університету торгово-економічного з другом. Це було десять, е, як зараз пам'ятаю, вечір, десять часов. Е, Саша, мій товариш, і я кажу йому: слухай, так, от, так хочеться знятися в кіно. Не проходить ще тридцять секунд, і мені телефонує на мій мобільний Антон. З Антоном ми познайомилися у модельній школі, куди я приходив, ми там навчалися дефіле, це мені було вісімнадцять років. Ось, і він каже: слухай, завтра зйомка на... Треба бути на Довженка, зйомка в кіно. Я був у шоці. Я взяв з собою Олександра, ми поїхали. Так, це був «Смерш два», це був дві тисячі сьомий рік, кажись.
Це найшвидший випадок, коли Всесвіт почув і втілив ваше бажання в реальність.
І другий, да, дивіться, дивіться, другий випадок, на жаль, вже покійний мій товариш, з котрим я почав займатися, була злива, дощ йшов, я кажу: Сергій, так хочеться знову знятися в кіно. От <laughs> тільки я це сказав, телефонує мені хлопець, я вже забув, як його зовуть, і каже, що слухай, у мене зараз потяг на Бердянськ, я не встигаю, тут мене запросили на зйомку. Це був серіал «Рідні люди». Це був там куча сезонів, там десь двісті серій. І я в таку зливу їду, як зараз пам'ятаю, на Житомирську, тоді ще це новострої, котрі були недострої. І я приїжджаю, мені на мені, на мені цепляють петличку. Я знав тільки одне, що я ніколи не розмовляв на камеру. Я знав тільки одне, в мене, кстати, є ця зйомка, не можна дивитися в камеру. І ми там двох бомжів кріпили, там намагалися в них вибити інформацію, куди вони там заховали флешку. І оце була моя теж одна із перших зйомок. І дивіться, це була е, перша зйомка, вона була каскадерська, там була драка, е, бійка була між моряками та обичними звичайними солдатами. Це була Друга світова війна. СМЕРШ, е, це в переводі «Смерть шпіоном» вона називалась. І це була бійка перша. А друга зйомка була вже акторська. Без е, досвіду, без навчання Карпенка Каро, без, без якого досвіду акторського.
Ну, а не було от дуже страшно? Перший раз знімальний майданчик.
Да, да.
Куди взагалі йти, що робити? Купа людей. Ну, просто знімальний майданчик, він ж виглядає отак.
Дивіться, коли це була бійка, це була масовка. Mm-hmm. Але мене там також захватили крупним планом. Коли це була зйомка «Рідні люди», то да, на початку в мене була страх, як я буду звучати, як мене буде чутно. Але я потім подивився і цікаво, да, да, да.
І сподобалось. І сподобалось. А взагалі, типовий день каскадера, він який?
Ти приходиш на майданчик, шукаєш кейтерінг, <laughs>
Ну, давайте так, от вам, вас...
п'єш кофе, Розмовляєш з знімальним майданчиком, ждеш.
У вас є ще вільні місця в команді? Ні, ну я жартую, просто так ви почали про типовий робочий день каскадера, там приходиш, шукаєш кейтеринг, п'єш каву.
Ну, це, це я так роблю. Іду, каву шукаю, да.
Супер! Ну, а, а далі що відбувається?
Якщо без не глузувати, то дивіться, ну, ти можеш чекати, наприклад, своєї сцени там мінімум дві-три години.
Угу.
Ти чекаєш свою сцену, чи ти репетуєш знову, потім ви репетуєте, якщо ви цього не робили на протязі півроку, як це, звичайно, робиться в нормальних фільмах, серіалах, півроку ти працюєш з актором.
Угу. Тобто до того моменту, як ви знімаєте, ви ще півроку маєте готувати.
Звісно. Ви знімаєте референс, да. Потім ви йдете на майданчик, розставляєте все по точкам, дивитесь, як воно, ну, виглядає у камері. Е, репетиція, а потім зйомка. Якщо ви репетирували півроку, то ви вже знаєте другу, ви, ви йдете саме на локацію, тому що це може бути квартира, ви репетирували, наприклад, у залі. От в мене були такі моменти, коли мені зламали переносицю, нос зламали. Тому що ми знову ж репетирували з людиною, яку я бачу там, допустим, другий раз в житті.
Угу.
Ми друг другу не звикли, і ми репетирували на вулиці, а потім бійка ну, знімається в квартирі, в маленькій квартирі, так, в кімнаті. І з-за того, що там немає такої дистанції, ну, перелетіло.
Ну, да, бо все змінилося. Ну, ви кажете про півроку. Я так розумію, що є складні трюки. Ну, наприклад, якщо ми дивимося якісь голлівудські фільми, то вони, напевно, і роками можуть готуватися до певних.
Дивлячись, який трюк. Розумієте, дивлячись, як, який